Всім привіт! І сьогодні ми будемо гуляти в Змійку.
Думаю,
Всі знають, що це за гра Змійка. Тут нам треба набирати оці шарики, щоб стати більше, а також получати е, за время подарочки. Якщо ви уважно дивилися, то тоді я забрала якраз із цих подарочків п'ять тисяч отаких штучок. В цій грі потрібно стати, так сказаним, королем. Бачите, на першому місці у нас зверху показано, що там дівчинка набрала отаких штучок три мільйони. В цьому відео нам потрібно хоча б набрати сто тисяч таких якраз шариків, щоб теж, так сказано, стати крутим.
в цьому
До речі, в нас осталося ровно дев'ять хвилин, щоб забрати знову такий подарунок, і з кожним разом він стає ще більше. До речі, напишіть в коментарях, у вас уже є якийсь такий новогодній настрій, вайб такий, чи прикрасили ви ялинку та чи йде у вас сніг?
до вайб
Тому що, наприклад, в нас його ще немає, хоча я його дуже-дуже-дуже жду.
тому
Також я забула сказати головне, тут можна проміж других людей, які гуляють, проміж других черв'ячков пролазить, головне не попастися, типа, башкою. Наприклад, якщо за мною погнався з десятьма тисячами отаких штучок, оцих шариків, то я його вже не зможу. Ну, уже зможу. Тобто, якщо більше він за мене, в нього більше отаких штучок, то він мене зможе знищити. А якщо менше, то тоді я. Тобто більших я не зможу, а якщо менших, то тоді зможу.
я ж надіюсь, ви все зрозуміли.
Тому що я не дуже вмію розказувати. Зараз я чуть-чуть прискорю, як я собираю ці м'ячики, тому що тут важливо не дуже буде. А також я забула сказати, тут є таке підвищення рангу, тобто тут ти виконуєш завдання і в тебе підвищується ранг. А також я постараюся додати якогось новогоднього, праздничного, такого всякого разного ефектів, штучок, снігу. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. Щось таке новорічне. До речі, давайте це відео зробимо самим-самим залайканим із усіх моїх відео. Ну ви ж пам'ятаєте, так? Ну, підписуємося, не забуваємося ставити лайки, колокольчики. Тому що я тут стараюся, а ви що, взагалі не вподобайок, не переглядів.
Тому
Нічого немає.
я
Якщо ви це відео зробите дуже багато лайків, тоді я зрозумію, що вам, вам треба робити новогодній контент, всякі різні відео про Новий рік і так далі. Ну а зараз я чуть-чуть прискорю, подивіться, чуть-чуть в ускореному, но там пару секундочок, я не буду багато. Буквально чуть-чуть начали.
пам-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 пам.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Почалась, а я вже зупиняю, тому що я хочу вам сказати, що в мене вже шістдесят тисяч отаких штучок. Я то можу, звісно, продовжити ту пісеньку, ну не знаю даже. Ладно, ладно, я не настільки вже лінива, щоб не записувати вам відеоролик. Тому зараз ми будемо добивати уже сто тисяч. Ну, як мінімум, я так думаю, хоча ми ще будемо буквально п'ять минут ще тащити за цими ста тисячами. Тим, тим більше, що за мною чуть-чуть погнався оцей самий великий, це в якого три і п'ятсот тисяч. До речі, ми на четвертому місці по рейтингу, як ви бачите, ось отут в куточку. Це дуже-дуже велике достіження. До речі, я вже в цю гру гуляла, а перед тим, як записувати, вирішила, типу, продис... продигисту... Проди... Продирект... Ну, що це таке? О, да, це був невдалий дубль.
А що ви?
Ви думали, що в мене все з першого разу виходить? У мене таких дублів дуже-дуже-дуже багато. І якщо ви хочете про це віддільне відео, там де буде багато дублів, які не получилися, тоді пишіть в коментарях. Тому що за весь цей час в мене було дуже-дуже-дуже багато дублів. Звісно, багато із них я вже їх удалила, але деякі з них до сих пор остались. Тому якщо ви хочете про це віддільний ролик, тоді пишіть в коментарях.
Тому я
Я вирішила не сидіти на місці, тому ми зараз будемо вже працювати оцю всю роботу, будемо за всіми ганятися. Наприклад, ось на четвертому місці є дівчинка, в якої тридцять чотири тисячі вже, і ми зможемо її вже убити. Тому що, якщо ви бачили, то в мене вже сімдесят сім тисяч. Я також за... Ой, уже сімдесят вісім. Ми вже завалили одну дівчинку, в якої було одинадцять тисяч. До речі, я знайшла ту дівчинку з тридцяти п'яти тисячами. Зараз попробуємо за неї ганятися і подивимося, чи ми її вб'ємо. Я сподіваюся, що так, тому що нам осталося всього о, двадцять одна тисяча до того, щоб вже було сто тисяч.
чи ні? Тому
Якщо ми її вб'ємо, тоді ми зможемо зразу сто тисяч получити.
це
Це буде дуже-дуже вигодно. До речі, я б хотіла вас привітати з першим днем зими. Ну, як мінімум, коли я це знімаю, то сьогодні перше грудня. Я, звісно, не забуду, то тоді першого грудня це виставлю.
якщо а от якщо забуду,
То нічого, переживете. Я не думаю, що вам прям так важливі то, що я скажу.
ну,
Тобто то, що я виложу не першого грудня.
але
Звісно, би хотілося в цей день. До речі, ми поки за оцим чувачком ганялися, то тоді за нами поганявся, ганяється, то есть... А, ні, ні, ганяється все-таки. Людина сто сорок шістьма тисячами отих штучок.
давайте
Його якось назвемо. Наприклад, коли я в змійку гуляла, то тоді там були А я не пам'ятаю, що там. Там наче були їжа. Оці фрукти, типа. Так що давайте їх фруктами будемо називати. Хоча тут якісь шарики.
До речі,
Чи цей чувачок до сих пор за нами. І ми вже, до речі, на третьому місці. Я, звісно, це прогавила, так що, якщо вам не сложно, то тоді, якщо ви помните, коли це точно було, коли я стала вже на третьому місці, то тоді напишіть в коментарях правильні відповіді, я буду лайкати. До речі, у нас уже вісімдесят тисяч. І зараз будемо всіх трощити, отак, бачите, які ми мощні. Нам уже побистріше би стати гігантськими, уже сто тисяч набрати.
нам
Хоча до цього ще нам потрібно п'ятнадцять тисяч. Але то для нас не проблема, ми вісімдесят шість тисяч уже набрали. І, до речі, уже не п'ятнадцять тисяч, а чотирнадцять потрібно. Ми як сюди встали, то тоді ми вже, ну, накачалися вообще.
потрібно.
Ну, тобто не накачалися, а стали більше получати якось. До речі, я бачу своїх жертв. І в нас уже сто тисяч. Нам за це дали навіть беджик. Тобто, ось так ми зробили це. Ми вже сто тисяч. Але, звісно, я хочу чуть-чуть прокачатися, буквально ще хвилинку одну. Подожду, можливо, ще більше наберу. Якщо ж ні, то тоді, ну, просто до когось там, наприклад, до тих, хто більше візьму і до нього пух, навстречу. Але зараз у нас зв'язний час, і нам потрібно всіх убивати. Я надіюся, ми зараз доб'ємо сто тридцять чи сто п'ятдесят, тому що я дуже хочу побити свій рекорд.
Навіть.
А рекорд у мене зараз сто шістнадцять. Але коли я гуляла ще, я, напевне, гуляла ще тиждень назад в цю гру, і мій рекорд був один мільйон з чим-то.
Але потім.
Потім мені стало дуже-дуже скучно, тому що я була на першому місці, я тобто могла всіх мочити, до мене всі убігали, і це було не очень інтересно. А також, якщо сюди перезаходити, то тоді, ну, все обновиться.
А
До речі, я думаю, що ми можемо вже закінчувати гру.
то есть.
Всім пока! А також гарних свят.
Хоча я до того моменту теж буду записувати.